Найкращий детектив світу повертається.
Хитрі порушники. Заплятий! Е! Зупиняйте автомобіль!
І важливішої справи у нього
Легендарний діамант «Рожева пантера» викрадено.
ще не було. Тепер він збирає команду мрію міжнародного рівня.
Хто ви?
Джеймса Рогатий з Гваделупи Брон Корлеоне.
Джеймс Легато, модератор Гато Дон Корлеоне.
Розкажіть про інспектора Клузо.
Він трішки дивний.
Клузо.
Він став ще розумніший.
Скажіть, що це?
Магнітофон?
Ні, це тільки схоже на магнітофон, а насправді це ручка.
Він став ще швидший.
Щоб уміло застосувати прийом карате, треба нападати зненацька. Круто!
Дякую.
Він доводить світові,
З метою слідчого експерименту я поставлю себе на ваше місце.
що впорається із завданням.
Треба дізнатися, що вони кажуть.
Як?
Елементарно.
Пардон, слідчого замінити?
Ні, дочекаємось, щоб він зробив щось дуже ганебне.
Рожева пантера два.
Усе не горить.
Лютий дві тисячі дев'ятого.